Ветеран Артем Погорілий у складі команди українських ветеранів, які мають важкі поранення, отримані під час бойових дій, встановив новий світовий рекорд зі стронгмену. Нині спортсмен повернувся до Полтави. Розповідає, спортивний фестиваль проходив у Мадриді 15 жовтня.
Це був щорічний фестиваль Арнольд Classic Europe, який заснував Арнольд Шварценеггер, всім відомий. На ньому відбувалося декілька локацій різних видів спорту, зокрема чемпіонат по стронгмену, в якому і ми брали участь як окрема команда ну, адаптивних спортсменів з інвалідністю, з ампутаціями, з пораненнями.
Команда в упорі сидячи протягла за канат 4 вантажівки загальною масою 35 тонн на 20 метрів за 30 секунд. До її складу увійшли 8 українських військових призерів першого всеукраїнського туру змагань з адаптованих видів спорту серед ветеранів «Сильні України», розповідає Артем Погорілий.
Ця команда була зібрана буквально за декілька місяців внаслідок етапу змагань «Сильні України», яку заснувала Федерація стронгмену України на чолі з Василем Верестюком і Сергієм Конюшком. Чемпіонат проходив в 3 дні. Сильне було представництво. Ми на цьому чемпіонаті, у нас були окремі правила по стронгмену. Це жим лежачі, станова тяга, утримання на час ваги і перетягування, так сказати, санчат там, специфічною вагою. Це ми окремо виступали, але основна, як сказати, ізюмінка була це в останній день, в останній вже після всіх змагань, це спроба встановлення світового рекорду.
Шлях до міжнародного спортивного фестивалю розпочався у Артема із ветеранських змагань «Сильні України», які проводились у 4 містах нашої країни цього літа.
Мене запросили мої друзі і побратими, ну, знаючи, що я раніше займався спортом і, так сказати, маю безпосереднє відношення до цього. Вони запросили спробувати, хоча ще якби не повністю пройшов реабілітацію. На цих змаганнях, можна сказати, і засвітився. І перед останніми змаганнями, які були в Рівному, було 4 етапи ще в Житомирі і в Ужгороді, ну так як в силу своїх обставин не вийшло туди поїхати. В Рівному ще була останній виступ 23 вересня якраз.
І в результаті цих, можна сказати, відбірних змагань зібрали таку команду з 8 адаптивних спортсменів з різних куточків України.
До поранення Артем був старшим солдатом 62-го окремого стрілецького батальйону сухопутних військ ЗСУ. Але 7 жовтня минулого року його життя змінилося. Він потрапив під мінометний обстріл та отримав осколкове поранення лівої ноги.
Так сталося, що потрапили під дуже щільний мінометний вогонь різних калібрів, і танкові рядом бої були, і отримав осколкове поранення. Майже скільки, 4 дні лікарі, дай Бог їм здоров'я і шана, намагалися врятувати мені ногу, але в целях того, щоб зберегти життя в першу чергу, прийшлось ампутувати.
Артем зазначає, що найважливіше для поранених бійців – це підтримка рідних в таких складних ситуаціях. Ветеран зізнається, що якби не дружина, то він не знає, чи міг би так швидко стати на ноги та встановлювати нові світові рекорди.
Дружина з донькою якраз були в Польщі, так як, ну, самі розумієте, війна. Вони одразу до мене приїхали, і коли я побачив очі своєї коханої, очі, посмішку, коли вона мене обійняла першу зустріч, я більшість не розумів, що зі мною ще тоді відбувається. Але вона сказала, що ми з тобою назавжди, щоб тебе не було. І це була підтримка. Після цього захотілося рано чи пізно стати на ноги і вже для них віддячувати за цю підтримку.
Ця війна по багатьом показала, хто є хто, і що треба цінувати насамперед найрідніших, підтримувати їх. Ну, в нашому случаї, ну, по-другому не могло бути.
Сьогодні Артем Погорілий продовжує своє довоєнне життя. Він працює в ДЮСШ номер 1 та виховує свою маленьку донечку, займається спортом та мріє про нашу перемогу.